Наша задача побачити активну аудиторію, у якої є проблема, яку ви можете сьогодні рішити. Коли я використовую цю наліпку, по-перше, у мене тут зачастую стоїть сонечко, Божа коровка. Чому? Тому що я приводжу до определеної теми і кажу, у кого так, або хто погоджується, або там, да, тобто я кажу, тицні. Тоді я бачу, хто натиснув, я знаю, хто в списку, з ким я вже комунікувала, я знаю, що там людина не буде робити, я їй нічого не пишу. А якщо я знаю, що це нова людина, або це давно спостерігає за мною людина, да, але ні разу не тицяла, не цікавилась, але тут я влучила в її біль або в її питання, рішення, я пишу їй. Приходь сьогодні до мене на п'ятнадцять-двадцять хвилин безкоштовної консультації, подивимось, в чому стик. Понімаєте? Таким чином ви себе продаєте. Банальні прості хитрощі допомагають нам з вами будувати правильну комунікацію. Тому що всі інструменти, які ми маємо, да, от ми їх маємо, ці інструменти, вони для того, щоб ми їх використовували логічно, стратегічно, для розвитку, а не просто тикать, тому що треба натикати. Так не працює. Так неправильно робити.